Так, колектив, всім привіт. Зніму відео, да, покажу, що тут у мене за, ну, обстановка з кролями. Кого попарував, покажу. Ось, бо вчора чотирнадцяте лютого було, да, сьогодні п'ятнадцяте, якби вчора День Валентина, то якраз дві кролиці я на День Валентина е, спарував, там знімав коротеньке відео, але щось YouTube його не пропустив, не знаю. То, ну, в TikTok є, я в TikTok також виставив, то кому цікаво, то можете в TikTok зайти подивитись. Ось, тому, ну так, якби інформативне таке покажу, що, що хочу зробити. Ось потрібно поприбирати, повичищати якби скорич е, під клітками. Ось. Трішки пішла, до речі, торгівля, пішли закази, да, там позамовляли трішки кроликів. Вчора одного бив, сьогодні ще одного заб'ю, бо на завтра е, є замовлення. Ну, потрішки якби рухаємось, ось, тому таке відео, не знаю, щось якби проміжком, да, буду, можливо, знімати, бо також не дуже там дивляться таке, а так, по новинах просто, що до чого, як. Ось, тому що сьогодні останній день, е, так би мовити, відлиги, да, е, там температура нуль. Ось, тому що завтра вже знов мінус десять, мінус вісім, і на наступний тиждень <clears throat> така якби температура, тому сьогодні потрібно повичищати, покажу, е, від кого, що. Ось, тому що дощ з обіду і на ніч сніг, знову якби, ну, цілу ніч сніг і там морози, то поки воно повідтавало, потрібно його повичищати і на дворі. Коротше, зараз пройдусь, покажу. Кому цікаво, той подивиться, якби нічого такого. Звичайне, просте сільське відео, буденний день, да, тому що завтра і на роботу, то треба трошки сьогодні підігнати таку роботу цю біля кролів, баняка зварити курам, картоплі, да, там, буряків набрати, ось, щоб було що втерти курам. Ну, коротше, таке о. Нічого толком, а цілий день без зайнятий. Тому кому цікаво, то подивитись. Так, коротше, ось цих дві кролиці, да, я тоді е, казав, що ось цю я спарував, так я наверх цим, де малі, то кладу сіна, нехай там вони трошки. Ось, і цю, і ту, що в сараї я спарував, ця була привела дев'ять шість, захололи, тоді якраз морози були вісімнадцять градусів. Також хто слідкує, той знає. А в тої, що в сараї, там за стінкою, в тої було вісім, так всі живенькі, всі нормально. А цих дві, ось цю і ось цю, ось я мав потім злучити. Тому ось вчора чотирнадцяте лютого було, от я їх і спарував. Цю спарував е, термоном. Де це тут видно, да? чотирнадцяте нуль друге, термон. А цю, бо це якби дочка термона мого, то цю в мене ще є каліф старий, то цю я покрив каліфом. Також чотирнадцятого каліфом. На м'ясо мені піде, якби не хотів кидати під, ну, дочку під батька, скажімо так. То ось це так попарував, подивлюся, тому що в них перерва досить, якби, ну, коли вони мені приводили.
двадцятого нуль восьмого останній раз. Ця привела. І десь, певно, вони також разом були дев'ятнадцятого нуль восьмого. От рахуйте, скільки місяців, півроку майже, да? Оце можуть знов бути мені нюанси, що, ну, що хоч може бути, така велика така перерва, це не є добре. Тому потрібно ось ці корича, да, мої, е, повичищати від ось цих. Тут по пацанові сидить, бо ці билися, відселив, і там каліфи сиділи, також билися, ну, помісні. Відселив по одному, то в них корича, якби, да, і, до речі, подивився, ось ці лотки, де це ось вони у мене такі, да, розмір їх шістдесят на дев'яносто і висота чотири сантиметри. Колись я замовляв, два замовив на пробу під ось цю клітку. І виходить, подивився, це вже пройшло чотири роки минуло ось літом, як я їх замовляв. І вже вони, ну, як сказати, там трісло, там трісло, кутики так обереш руками буває, воно все одно ж агресивне середовище. Ось, і, ну, вже вони своє віджили. Тому добре, що я тоді був замовляв, е, ще. Ось то взяв два новеньких, сюди поставив уже, то досить класно. Тоді, чотири роки назад це я купував, вони коштували триста гривень одне. Я два був замовив на пробу, мені прийшло, якраз під цю клітку два штуки стало, і я замовив був ще п'ять. Ось, то два взяв, ще три якби залишив. Раз, два і третє. Це я взагалі планував нижній ярус і планував тут ще один якби верхній ярус зробити. І ось ці, е, лотки між ярусами ось тут, щоби були. Але так я цей другий ярус поки й не робив, тому... А лотки ось ці виручають. І зараз подивився, воно коштує п'ятсот гривнів. Ось такий один лоток, шістдесят на дев'яносто, але досить класно. Тому що, ну, чотири роки в такому агресивному середовищі, рахуйте, і воно не прогнило, просто, ну, обережніше потрібно було їх доставати, бо я так, або не то, що обережніше, а буває, полінуєшся там день-два, не вичищаєш, і воно, ну, багато набереться, ти коли його достаєш і руками береш, і воно там трісло, там трісло. Ось, тому, ну, вже я буду знати, то якщо до них обережно якби, і, і вчасно вичищати, то вони будуть ходити ще. Тому що будь-яка оцинковка, мені здається, за чотири роки в такому середовищі вона би просто згнила. Ось, я їх тоді випадково десь на промі знайшов, так само, кому цікаво, можете на промі подивитися, там є вони п'ятсот гривень один. Ось, тому для якихось перепелятників, можливо, хто кури в клітках тримає, досить класна штука, тому з них потрібно повичищати. А цих два, що старі, зараз піду покажу, куди я одне поки пристроїв. Так, ось тут на, на дворі у мене ще клітки є, і ось Тут між ярусами також, вон там вже попрогнивала оцинковка, видно, вон діра світиться. І я думаю, чого я маю зараз знову оцинковку бити, поклав ось це корича старе. Ось. Воно, я ж кажу, тут трісло десь, там трісло, але в загальному і собі між ярусами навіть он збирається, воно на корича. Достав цей лоток, на низ там струсив чи відро. Ось, і від цих потрібно, до речі, повичищати, бо вже так поназбирувалось нормально. Каки. Да? Пацани. Це не пацани, це дівки. Тому поки, я ж кажу, відлига, і дощу нема, і... О, ти що? Ти ж не король, не? <laughs> Котя. Ось, тому класний варіант, я ж кажу, для якихось перепелятників не потрібно з оцинковки. Ось, заказувати. І воно дешевше з оцинковки, напевно, і не буде. І прослужить точно довше, ніж з оцинковки. Ну, я так думаю. Тому звідси вичистим. Так, в сараї тут також сидять ці вісім штук з мамкою, да, також їм зверху поклав сіна, нехай там собі побалуються. В цих я недавно вичищав, то в них не дуже багато. Ось, і ця кліточка, да, тут ще залишилась одна, також помісна, Термон плюс Каліфорнія була спарована. Оце сьогодні я її ввечері е, заб'ю, бо на завтра є замовлення. І кліточка пуста, обпалю, обшкрабаю, якби, і сюди, напевно, назад свого самця термона переселю. Нехай вже сидить е, в сараї, щоби, бо і так він цілу зиму висидів ось на дворі, тому перенесу його сюди. Також тут повичищаю вже, посиплю йодокліном. Ну, коротше, наведемо трошки марафету. Так, в курей декілька днів тому вичищав, ще в них тут нормально. В принципі, вчора поставив да, ось таких ящики, щоб неслися, тому що ось у мене, наприклад, да, зверху ось такий зроблений. Вони тут неслися. Тут вона несеться і сюди якби яйця скочуються. Да? І щось вони перестали сюди нестись. Не знаю, не хотять. Стоїть ось така буда собача. <clears throat> То там несуться, але буває набиваються туди по дві, по три. Тому, думаю, поставлю ось такі ящики, щоб неслись тут. Не знаю. Це вчора поставив. Подивлюсь сьогодні, буде якесь яйце, не буде, цікаво. Тому такі плани. Почнемо звідси, да? Вичистимо з-під цієї клітки, повигрібаємо. Звідси вивеземо на гноярку, потім тут баракова яма, потрібно розкрити, бо накривав були морози, набрати бураків. Ну, коротше, щось покажу, щось не буду знімати. Так, подивлюсь, бо і так відео, напевно, буде вже довге. Уже скільки на тарабанів. Тому, кому цікаво, залишаємось, дивимось. Кінечний результат по-любому покажу, що я тут понаприбирав. Ось тому, тому так, поїхали.
Як уже гноярка наповнилась моя. Ага. За зиму, та ти що? Треба ще буде весною додати точно по одній шпалі. Так, ну все, тут марафет навели. Буряків набрали. Ось треба занести в сарай. Повичищали, посипали йодоклінчиком. Все, запашок стоїть. Гуд, поїхали далі. Ну там вже без відео, все те саме, аналогічно. В кінці покажу вже готовий результат, де що ще я повичищав. Ну, а тим часом поставив баняк. Картопля нехай вариться курам.
Ну і через деякий час вже і тут порядок. Вичистив тирсою. Присипав, на деякий час свободний. Сараї також вичистив. Вже і в цих заодно посипав йодокліном. Все, чистота і порядок. Ввечері цю кокнемо. Ось, ну а тут все по красоті. Йодоклін, до речі, вже майже майже закінчився, потрібно купувати. Ось тому будемо купувати, а що робити? До речі, прийшов дивитися, чи немає яєць. Тут немає. Тут он сидить. А тут відкриваю, тут яйце є. Тому вони як масово занесуться, то вони і тут будуть нестися. Чи мені тут подобається, що вона собі залізла, знеслася, і воно скотилося, вона його. Да, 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 вона його не може з'їсти. Ось, я собі відкрив дверку і забрав. Оце мені оце гніздо подобається. Тому, ну, але нехай стоять, побачимо, що там. Можливо, сюди також будуть нестись. Ну, зараз ніби не, не клюють яйця. Ось там, коли знесеться, то ну, цілі, ніхто не їсть. Ну, а там буде видно. А от і обіцяний дощик пішов. Видно на камеру, не видно, але чути, як по криші тарабани. Я ще вчасно впорався. Така мінлива сьогодні погода. На протязі дня вже, дивіться, три рази помінялось. То було спокійно, без дощу, потім дощ, це вже сніг. Пішов сніг. Тому отакий день, але погода на протязі дня зовсім різна. І на ніч мороз. А от і замовлення виконане. Зараз забираємо схолоне і будемо пакувати. Спробуємо завакумувати, якщо він вміститься в пакет. Ну, а тут, як і казав, цю ми прибрали, да, бачили, тушку вже ще охолоджається, підемо попробуємо завакумувати. Ну, а самця свого термона переселив сюди. Все, тут ти був, сюди ти й повернувся. <laughs> Ось так. Тому нехай живе тепер в приміщенні. Що, будемо пробувати готуватись до вакуумації. Трішки я його ось так приготую, скажімо так, щоб він форму тримав.
Коротше, не годиться. За великий король або за малий пакет. Потрібно для таких. Зараз я його зважу. Цікаво, скільки він важить, бо ще не важив. На силу, на силу я його запхав в цей пакет і вакууматор, ну, незручно. Тому потрібно для таких більших кролів купувати в рулонах. Там ти собі можеш відрізати навіть п'ятдесят сантиметрів пакет, і воно буде, ну, краще. Зараз зважу, скільки він е, має ваги. Ну, от, будь ласка, два вісімсот сорок. Ну, цей пакет замалий, пакет у мене двадцять п'ять на сорок. Ось, потрібно на п'ятдесят, тоді якраз було б нормально. Ну, а то, ну, замало місця залишається для зони ось цієї вакуумації, запайки, і воно, ну, незручно. Тому ось таке, якби маємо двісті тридцять шістсот п'ятдесят три гривні. Ось так, такий королик у нас вийшов.
Тому таке сьогодні маємо відео, вже попорався, все, всім пороздавав корм, воду подоливав. Ось, не знаю. Були ви сьогодні зі мною, да, трішки якби попрацювали. Мені було легше ось з вами, тому таке відео, хто дивився, я всім дякую. Підтримайте мене лайком. Ну і чекаємо нових відео. Все у мене наразі все. Ось, якщо є якісь коменти, питання, зауваження, пропозиції, пишіть. Ну, а все, я пішов відпочивати, тому всім до побачення.